Пише мені Анна. Доброго дня. А коли починається відкриття вакансій? Дякую. Значить, дивіться, любі друзі, про що йдеться? Робота за кордоном. Хто не підписаний, підписуйтеся. Тут вся правда про роботу за кордоном. Стосовно вакансій, стосовно відкриття вакансій, можу вам сказати. Однозначно не раніше квітня, принаймні попередні роки минулі так було. Думаю, цей рік нічого не зміниться. Дивіться, для цього у мене є телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Хто не може приєднатися, пишіть в коментарях слово "робота" і обов'язково вам відповім. Значить, телеграм-канал, я додаю вакансії, як тільки но відкривається, я одразу її закидаю в телеграм-канал. І також є зразок анкети і фото паспорта. Підготуйте собі, будь ласочка, заздалегідь, тому що зараз, на даний час, якщо відкривається вакансія, перейдіть в телеграм-канал, подивіться. Там відкривається 2-3 місця, і вона в моменті закривається, ця вакансія, тому що люди мають вже готові документи, анкету, фото паспорта, мені надіслали, я їх зареєструвала, забронювала. Коли ви починаєте робити це, коли відкрита вже вакансія, це вже пізно, тому що ви не встигнете це однозначно. Тому я думаю, Анна відповіла на ваш коментар і на ваші запитання, які це найчастіше запитання, які я отримую, любі друзі. Тому з вас лайк, обов'язково діліться цим відео. Всім гарного дня і до зустрічі в ефірі. Па-па!